За перше півріччя цього року держава випустила в обіг майже 11,5 мільярдів гривень. Таким чином, обсяг чистої безготівкової емісії з початку року зріс більш ніж на 5%. Як зазначив у звіті Нацбанк, більшість коштів випустили в обіг через операції з купівлі іноземної валюти для поповнення міжнародних резервів. Фінансист Ігор Уманський емісійну політику держави вважає адекватною по відношенню до викликів. Але, каже, дещо у цій політиці викликає серйозне занепокоєння.
Платіжний баланс, і особливо в умовах другого півріччя, викликають стурбованість. Торгівельне сальдо на сьогоднішній день у нас від'ємне, і розрив між імпортом і експортом значно збільшується. Це означає дуже просту річ. Ми купуємо значно більше, ніж виробляємо.
Це один із факторів, який неминуче наближає країну до кризи. Що більш кризова ситуація, розповідає екс-заступник голови Нацбанку України Олександр Савченко, то більше грошей повинен буде друкувати Центробанк. Нині за подібним сценарієм, прогнозує експерт, ситуація розгортатиметься в багатьох країнах світу, зокрема у США та окремих державах Європейського Союзу. І тут потрібно знати міру.
Є тенденція до девальвації гривні, і тому моя порада зараз Національному банку зменшити пропозицію грошей з тим, щоб загальна emisia, наприклад, в цьому році не перевищувала десь 20 мільярдів гривень. Це нормально.
Порівняно зі світовою практикою емітування валюти, дії НБУ, каже пан Олександр, досить консервативні.
Там працює процентна ставка. У нас процентна ставка не працює. Там головним джерелом емісії є фондовий ринок. Так? Це операції на вторинному ринку. У нас це первинний ринок, підкреслюю ще раз, купівля ОВДП чи купівля валюти чи золота. Ну, на жаль, золото ми не купуємо, це теж неправильно.
Втім, як зазначають обидва експерти, про апокаліпсис української економіки говорити наразі немає підстав. Ярослава Куцай, Максим Петраков, 5 канал.